Всім хай! Недавно я сидів та чилив, та вдруг в мою геніальнішу голову прийшла ідея. Що якщо українець зі скіном України зайде на російський сервер? Я вирішив перевірити це. Заварюйте чашку пельменей, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, а вам приємного перегляду. Так, ось я вже зайшов е, на сервер та подивіться на мій скін. Да, я спеціально надів собі український флаг скін, щоб в мене був, коротше, щоб, коротше, да, всі бісились. Так. Так. А, а, ми вже почали. Цю, вообще, реально якийсь дуже дивний сервер. Nice. Блін, що це було? А, він впав. Капець, ось це взагалі easy. Так ось ми в нашій першій грі. Так, коротше, це, цей сервер це тупо копія цього Хайпікселя. Так, давайте ми напишемо "Слава Україні". Що? Воно просто обрізає його, воно не. Капець, це просто жесть. О! Що це таке? Капець, тут фаерболи відкидують. Ну, я, до речі, не знаю. Ось цей чувак якось дивно б'є. А, впав, oh my God. Block ladder clutch. Nice. Капець. Просто як тут сильно цей відкидує цей фаербол. І я тільки зараз побачив, що жовтих нема бетки. Що це? Це такий поганий сервер, просто капець. Він так лагає ще. Просто фаерболи тут це, <laughs> це взагалі я мовчу про фаерболи. Я дуже сподіваюся, що в них нема обсідіану. Чел, бліна.
А, блін, а да ну вони іздіваються. Стоп, я що, один залишився? От одної гри мені вистачило, щоб в мене teammate ливнув. Це просто капець. Та ну. в- Так, ось ми в нашій другій грі, і, блін, як я вже просто е, ненавиджу цей сервер. От про прошлу гру я взагалі мовчу. Teammate в мене просто ливнув, мене заспамили фаєрболами, і, і все, просто G G, ти нічого не зможеш зробити в цій ситуації. Це, ну, це реально капець. М, Блін, ну в мене нема блоків. Так, чиназис, ми ламаємо їм беточку. Це дуже добренько. Тепер, я думаю, нам треба зламати рожевих, тому що вони мені не подобаються. А, тут якась дуже дивна, коротше, е, система ресурсів. Типу, мій teammate вбив їх, а получаю ресурси їх я. Що він робить? Давайте ми його забудуємо тупо. Капець, тупо забудували челика. Блін, ну в них деревом забудовано ліжко. Ага, він, значить, войднувся. Чел. Він ж помре. Ну що, не розумію. Біжимо, біжимо. О, боже мій.
Так, значить, нам треба вбити одного синього та одного рожевого. Та все це все. І он я бачу, там синій жорстко будується якимось мені невідомим будівництвом. Ну, давайте ми йому допоможемо. Хотів сказати я. О, ге ге, ми виграли. Ладно, ми будемо закінчувати, але я можу щось сказати. Я можу сказати, що вам ніколи, ніколи не треба сюди заходити, та що це найжахливіше, найпросто, просто, я не знаю, як описати, це дуже поганий сервер. Ніколи сюди не заходьте. Е, всім пока.